Ласкаво просимо на Aircrew Interview. Я Майк. І це наша перша частина інтерв'ю з колишнім пілотом Harrier GR9 F-16 F-35 Hugh Він, Ви дізнаєтесь, як літати на Harrier GR9 Harrier в ну, тому числі на його бойові місії про його польоти військово-повітряних силах США на F-16 CJ. І Якщо у вас є бажання допомогти нам випускати наш регулярний якісний контент, заходьте, будь ласка, на Patreoncom, де ви можете задонатити нам будь-яку допомогу, так само налаштувати щомісячну програму підтримки, одержуючи натомість багато різних бенефітів з нашого боку. Дуже вам дякую. Хью, so, uh, person... як ти взагалі перш перетинув з авіацію? Um, ну, Мені тоді було напевно років 15, може 16. Я трохи цікавився літаками, і якось мій дядько подарував мені знайомчий політ місцевому клубі, який я здійснив якраз на свій день народження. І мені сподобалось. Я попросив його ще про один політ, потім ще про один. Ну і далі, в принципі, ви ви все знаєте. Так що початковий інтерес до авіації у мене пов'язаний з моментом, коли я перше сів у цю невеличку Cessna 172, що і вивелось в кохання кохання на все життя. і коли ти вступив до лав королівських військово-повітряних сил. У якому році? У 2000-му, квітні 2000-го. тоді саме час розповісти нам про твій перший бойовий літак, адже він насправді дуже відомий, навіть культовий. Розкажи, будь ласка. Так, але я думаю, це буде трохи довше, ніж ті відомі 5 секунд розмови з Гаррі Поттером. Так, але насправді все досить стандартно. Дізнався, куди поступати, був зрахований, пройшов навчання Веллі, це в Уельсі. Потім, не знаю, пощастило мені чи ні, але я залишився там інструктором ще на цілих три роки, так що, можна сказати, у мене була додаткова льотна аспірантура. І коли нарешті я був призначений на свій перший тип, до речі, можна було піти на ягуар. Навіть на новосформованій скадрилі на тайфун. але я хотів літати саме на Harrier. Я його бачив ще з дитинства. Це була моя мрія. так і сталося. Я став пілотом Harrier, GR-9. Трохи політав на GR-7 спочатку, але в основному увесь мій наліт на GR-9. <кій> Слухай, як тобі перші враження від літака? Що таке Харіар поблизу? Та насправді перше враження було суцільним жахом. Знаєш, коли ти присідаєш з навчального ховка 70-х років з усіма круглими приладами, будильниками? Ну навіть не просто пересідаєш, а ти три роки літав на цьому літаку, в якому все було дуже просто, зрозуміло. Ніяких там хедап дисплеїв, ось тобі стрілки всіх приладів. Ось карта, шматок папірця, ніяких там лазерів, систем керування, зброєю. І тут на тобі доброго дня. Ти сідаєш у карієр, дивишся, а там два дисплеї, і все що куди я ось дуже пам'ятаю свій перший політ у спарці на кар'єрі. Я взагалі нічого не не розумів, що відбувається. Взагалі нічого сидів, слухав, як щось там пікає, щось сигналить. Якісь там малюнки на екранах. Я так просидив усі 20 хвилин польоту широко розплющеними очима, намагаючись хоч щось запам'ятати, хоч щось зрозуміти та марно. Да, було, було дуже смішно. А Тоді розкажи, будь ласка, трохи про наземну підготовку на Харі. Наземна підготовка на Харрір, ти прям мене змусив трохи напружитись. Це досить давно було. Ну вона була не зовсім стандартна наземка, е, тому що перше, що тебе змушують зробити, це навчитись літати на гелікоп... на гелікоптері. Причому я так і не знайшов якогось жорсткого зв'язку між цими літальними апаратами, але тим не менш це було дуже цікаво політати на... на гелікоптері пару тижнів. Причому інструктор це робив сам. Я тільки виконував команди і керував вертолетом, Льотом під його чуйним контролем. Це напевно єдиний літальний апарат королівських військово-повітряних сил, про який я взагалі нічого не знаю. Ми проходили цю підготовку на базі в Шоубрі на 135-х п'ятих які у нас ВПС носить назву HT1. HT1. І я пам'ятаю, ми сиділи в кімнаті підготовки, і в у нас. Там була якась неймовірна купа підручників і різноманітних книг, Ми мовчки на них дивились, і тут заходить інструктор і каже: Хлопці, та не хвилюйтесь, ви ж не пілоти гелікоптери, айда літати! Та було дуже круто. Після цього ми сіли вже на профільний базовий теоретичний курс, який сподіваюсь, вже ніколи, ніколи не проходитиму, тому що він був. Про усілякі там базові речі, як літає літак, правила польотів, таке інше, способи боротьби з вогнем на судні, правила поведінки на палубі. Ми, до речі, по правди кажучи, були впевнені, що пілоти на кораблі весь час сидять там у барі і п'ють пиво, але це виявилось мало не так. Ну і вся ця наземна підготовка, звичайно ж, не пам'ятаю точно скільки вона тривала. Здається, пару тижнів або щось таке на зразок того. Потім досить багато симулятора, а потім вже перший виліт. В принципі, Пам'ятаю, що це був досить такий довгий процес. А пам'ятаєш свій перший політ на Харєрі? Ну, якщо чесно, ось той перший, коли я сів у парку і сидів там з відкритим скритим ртом і слухав усі ці сигнали, дивився на ці екрани. То цей звичайно ж пам'ятаю, але нічого конкретного. Крім цього, сказати вам про це політ я не зможу. було ще кілька подібних, але ось дуже пам'ятаю свій перший вертикальний зліт. Ось він був безумно божевільний. По перше, сам літак, прямо так скажемо, трохи недостатньо потужний. По друге, це спарка і це ще. Недостатньо потужний літак, у якого ще є певні проблеми з центром тяжіння, порівнянні звичайним Харіром і ще купа там усіляких інших речей. Тому весіння на спарці проходить досить агресивно. Ти реально попою відчуваєш усі ці ковзання, і ось цей ось основний момент рівноваги. Я пам'ятаю, що тоді подумав до себе. ого, Я точно цього не зможу зробити. І літав на Харі на бойовій місії. Чи не так можеш трохи детальніше розповісти про. Про це як це було? Так ми виконували на Харірі переважно ті самі дві основні ролі, для яких він якраз в основному і створювався. В першу чергу це безпосередня авіаційна підтримка наземних операцій. Це прям був його основний напрямок. Ну і звісно ж, АСР це розвідка, спостереження та виявлення загроз. Це так само дуже важлива відповідальна частина його місії. Якщо мені вдалося досить багато політати на подібні польоти, харіяр тоді був дуже затребуваний у цих сенсах, особливо щодо підтримки з повітря. Тому ми брали участь практично скрізь де наші збройні сили брали участь у бойових діях. І 70-80% наших польотів там були пов'язані саме з підтримкою з повітря. Це були або конкретні польоти на запрограмовані, конкретні цілі, або розвідувального характеру. За великим рахунком це виглядало таким чином: ви злітаєте в потрібний час, потрібне місце, виконуєте політ по певних маршрутах, контролюючи, скажімо там певні райони, дороги і всяке таке. Дивитись, щоб не було нічого підозрілого вздовж цих доріг, або щось таке, або, наприклад, якась конкретна міттева підтримка у разі контакту основних наземних сіл. У нас для цього є визначені процедури, і ми забезпечуємо підтримку згідно з встановленими протоколами. Це знаєте, як метелики миттєво злітаються на світло, так само все згідно з встановленими протоколами. більшість вилітів були ж, звичайно такими тихими і звичайними, але були досить хвилюючі і складні виліти з історіями. Так що так було трохи. Волідан No bit of everything really. So what kind of uh, а яке саме озброєння у вас було на борту? коли я тільки вівся на Харір, основним озброєнням у нас тоді були досить просунуті високоточні ракети повітря Земля crv Сім. Це канадські ракети, дуже грізна зброя і до сьогодні. Це такі крилати ракети, що знаходяться в вісному контейнері. так само були ще консервативне озброєння, але в основному це на той час було базовим озброєнням для підтримки наземних військ з повітря. До речі, дуже швидкі і точні ракети. 3-4 махи, це дуже серйозний показник. Ну і захисні ракети, звичайно, сайдвайдери, гермата. Ми могли так само вдягнути і специфічно збройні під конкретну місію, бомби там чи ще щось. Скажемо, якщо потрібно зрівняти з землею щось грандіозніше. Але в цілому, ось так. І скільки ти налітав на Хар'єрі? О, десь близько чотири роки літав. Чотири дуже яскравих незабутніх років. Потім у твоєму житті стався величезний перелом. чи не так? Розкажи, будь ласка, про це. Так, так вийшло, що в якийсь момент я вирішив, що хочу спробувати пожити десь. Десь в іншому місці. і тут якраз з'явилася можливість прийняти участь у програмі з обміну пілотами з США, яку, до речі, королівські військово-повітряні сили проводять досить довгий час. І я подав заявку і мені пощастило отримати схвалення на F-16 CG. Я з задоволенням полетів на авіабазу шу в південній Кароліні, де і провів майже три роки. Верніше, спочатку півроку в Люкі в Феніксі і два з половиною Південної Кароліни, літаючи на 16 CG, що було, напевно, найприголомшим моїм здобуттям. А розкажи, будь ласка, яка різниця між польотами королівських військово-повітряних сил та ВПС США? Є якісь яскраві відмінності? Отак, <ристо> відмінності <ристо> та просто купа. По-перше, напевно, що мені запам'яталося, цей ранок я заїжджаю в ворота авіабази Люк у Феніксі, Аризона. Це був якраз кінець, серпня, серпня, щось таке. І ось я заїжджаю вранці на базу, а термометр показує плюс 46 на вулиці, і це ранок. Тож це було напевно найголовнішою відмінністю, і від цього вже і все і танцювало, як то кажуть. Але якщо говорити загалом у Штатах, дуже цікава система військової авіації, не схожа на жодну країну світу. По перше, досить добре фінансовано. По друге, там є авіація сухопутних сил. Є військово-повітряні сили ВМФ та авіація морської піхоти, і, начебто, одна країна, один підхід і протоколи, але неймовірна кількість відмінностей, завдяки яким вони можуть вибирати, що краще для таких умов, а що підходить краще для цих. Це дуже здорово. Плюс, звичайно ж, найсучасніші літаки, найсучасніші технології, зв'язок і таке інше. І навіть те, що наші країни говорять одною теж мовою. Це теж виявилось не таким вже очевидним ствердженням. Хоча цю відмінність прибрати було найпростіше. Ну, звичайно ж, такі я пересідав з Харєра, який був орієнтований в першу чергу на підтримку наземних військ в повітрях. Він був дуже гарний в цьому плані, і присідав я на літак, який дуже дуже добрий у всьому уніфікований найкращий літак. І для мене це було напевно найкрутіший поворот моєї військово-повітряної кар'єри. Я за місяць став одним з найрізноманітніших пілотів, будучи лише пілотом-штурмовиком. Я спілкувався з одним із найкрутіших інструкторів військово-повітряних сил. Відсотків 70% усіх місій, що ми літали під час навчання, були для мене абсолютно новими. Щодня я дізнавав щось дуже нового, дуже багато, що чого не знав раніше до сьогоднішнього дня. Для мене це було дуже важливим. Та переломним етапом у житті, напевно, перший рік у мене не було взагалі жодного життя, крім пов'язаного з аеродромами літаками. Так що так, звичайно, ж відмінності є, але і в той же час величезний досвід, який не ні з чим, і навряд чи де можна ще його отримати. зрозуміло. А скажи, будь ласка, як це перший раз злітати на форсажі? Яке відчуття? Ну з форсажем насправді тобі не дають особливо погратись. Так звичайно, під час перенавчання ти літаєш певні програми з форсажем це безумовно, але цей режим досить унікальний. Він застосовується суворо в певних випадках. Хоча, звичайно ж, форсаж це дуже відомий, відмінний спосіб спалити зайве паливо у інструкторів. Навіть є такий термін курсантський круїз. Це коли курсант забував, залишав форсаж на якийсь досить тривалий час і раптово влітав на аварійний залишок палива, але форсаж на F-16 справді вартий поваги. Це безумовно. Умовно, дуже потужно. А в якій ескадрилі ти літав в штатах? основну програму підготовки проходив 62-й ескадрилі, а літав вже у 79 дев'ятої Південній Кароліні? Зрозуміло. А в мене для тебе тоді таке ще найулюбленіше запитання наших глядачів: а літав ти дії з іншими літаками? І з якими саме літаками тобі вдалось потренуватись? Може F-15 чи ще щось? Так, з цим мені досить пощастило. Причому, починаючи ще з моєї підготовки на вебазі, шоу ми достатньо літали з іншими хлопцями. Якось взагалі з цим було набагато краще, ніж до небу. Я літав напевно в найбільшій кількості навчань. Політав на кількох Red Flex, на алясі, на безліч різних. Ми літали дуже багато різних прав на базові маневри, у тому числі у складі з різними винищувачами. Але такі, ось щоб якось. І запам'ятовувались. Напевно, це буде тренування з F-15. Безумовно. Було пару дуже цікавих тренувань з рапторами. Це теж дуже запам'ятовувалось. Дуже багато польотів з такими ж в 16. Це було дуже круто. З японцями літали. Це, до речі, було якраз теж на F-15. А що скажеш, як f 16 На твою думку проти f 15 так, тут я багато чого розповісти, але треба сказати, що звичайно ж дуже велика різниця, хто літає, на чому літає і де літає, F-16, блок 50, на якому я літав дуже потужним двигуном Pratt вітній з величезним ротом повітрозабірником Так, от якщо ви візьмете цей F-16 з чистим крилом. Без палива, ну умовно, абсолютно легкий літак. Я можу з упевністю сказати, що ніхто не перекрутить цей літак на віража, навіть не маючи будь які системи зміни вектора, тяги і таке інше. Це просто фізично неможливо з певних причин. Що стосується F-15, це в принципі відносно проста ціль для F 16 але знову ж таки ніколи не можна казати, що перемогти -15 в бою дуже легко. Це опіє літак. Він дуже дуже добрий. Якщо у вас не найновіше в 16 блок 50 або блок 70 все ж таки не 15 п'ятнадцятий може бути дуже непередбачувано. Ми багато літали з F-18, тому що на півдні південної Кароліни знаходиться їхня база Буфор. Так що ми літали разом. і можу сказати, що F-18 дуже цікавий і вкрай непростий літак. Але знову ж таки, треба пам'ятати, що через свою масу та форму він дуже швидко втрачає енергію. І це можна. Використовувати як перевагу, якщо знаєш, як тобто, знову ж таки, якщо у вас є досвідчений пілот вищого класу на такому ж суперпотужному F-16, то я не знаю літака, який би явно зміг би йому протистояти у ближньому бою. Я в певному сенсі можу це підтвердити, тому що літав з одним із найкращих найкрутіших інструкторів на F-16. А скільки ти не літав не в шістнадцятому? Так я казав, десь близько трьох трьох років, плюс-мінус, налітав більш ніж 500 годин. Це досить серйозний показник для пілота винищувача, особливо якщо ти знаходишся за програмою при навчанні в іншій країні. І я скажу вам, що стільки досвіду і знань, скільки я отримав за цей час, я не отримав ніде і ніколи. Так що якість годин просто неймовірна, це просто дивно. Так що так, 500 годин налітав точно.